Доброго дня, дорогі діти і дорогі дорослі! Скоро Великдень, а значить, треба писати писанки. Бо який же Великдень без писанки? Сьогоднішній майстер-клас я хочу провести саме для початківців, які будуть писати писанку вперше в своєму житті. Отже, перед початком роботи нам треба підготувати своє робоче місце, стіл, застеливши його газетою або білим папером, для того, щоб не заляпати. Для роботи нам потрібні барвники, їх може бути 5 або й більше, писачок, віск, олівець, свічка, а також яйця. Яйця я от навмисно підготувала, щоб ви побачили, яйця тут у мене трьох кольорів, але це не має значення. Шкарлупа може бути будь-якого кольору. Любе з цих яєць годиться для написання писанки. Отже, перед початком роботи ми повинні зробити фарби. Ми беремо півлітрову баночку води, наливаємо половину сирої води, чистої, криничної, і беремо один з фарбників. В даному випадку тут вишневий фарбник, ось цей. Висипаємо сюди порошок, додаємо одну ложку оцету, перемішуємо, і наша фарба готова. Для роботи початківців достатньо два види фарби – жовтий і червоний. Для отакого білого яйця. Якщо яйце має темну шкарлупу, то треба взяти оранжевий і червоний. Ось. Ми сьогодні будемо працювати з яйцем, яке має білу шкаралупу. Що ж ми сьогодні будемо писати? Ми з вами будемо писати сьогодні ось таку писанку. Ця писанка називається «Бокова ружечка» або «Зірка». Це восьмикутна зірка, алатир. Для того, щоб написати таку писанку, спочатку ми скористаємося олівцем і будемо писати матрицю даної писанки не писачком, не воском, а олівцем. Приступаємо до роботи і будемо розкреслювати матрицю писанки «Восьмикутна зірка». Як ми це робимо? Ми перший раз ділимо нашу писаночку навпіл, проводячи ось таку лінію. Лінію ми проводимо, крутячи яйце, ось таким от чином. Наша писанка крутиться, поверхня, на якій ми пишемо, крутиться, а олівець стоїть і не рухається. Оце особливість писання писанки, на відміну від писання в зошиті. Отже, ми нашою першою лінією, першим овалом поділили нашу писаночку навпіл. Друга лінія, ми ділимо нашу писаночку на четверо, на 4 дольки.
Теж проводимо овал поздовжній. Ось так. Ось ми провели овал, і в нас вийшло 4 дольки. Третя лінія, ми проводимо поясок або екватор нашої писанки. Кладемо писаночку горизонтально і, обкручуючи її, ділимо навпіл на дві рівні половинки. Теж обкручуємо і ділимо навпіл. Таким чином ми отримали 4 трикутники вгорі і 4 трикутники внизу. Всього 8 трикутників. Якщо ви навчитеся виписувати ці три овали, то ви зможете написати дуже багато писанок, одну третину існуючих на світі писанок. Ось тут в цьому буклеті дуже багато писанок, матрицею яких є саме оце розкреслення. Наступні наші дві лінії – це два бокових овали під кутом 45 градусів і отак от під кутом 45 градусів. Отже, ми вибираємо точку перехрестя, оцю лінію ділимо навпіл і з'єднуємо ці дві точки таким плавною лінією. Переходимо на другу сторону і через наступне перехрестя продовжуємо наш овал. Тут теж середина цієї лінії. Продовжуємо наш овал до початку. От ми його закінчили, завершили. Наступний овал такий самий, тільки в другу сторону. Теж це перехрестя з'єднуємо з серединкою, з наступним перехрестям, знов серединкою даної лінії і закольцовуємо його. Всі наші овали повинні бути цілими, обов'язково цілими, ніде не має бути перерви. В результаті в нас повинна вийти ось така буква Ж. І ця буква Ж, що означає життя і є символом Ісуса Христа, являється матрицею для нашої писанки «Восьмикутна зірка». Наступний етап роботи – це такий. Ми в кожному трикутнику, тут їх 8, виписуємо ось такі галочки. Одна галочка. Де закінчилася перша галочка, там ми виписуємо наступну галочку. Кінець першої галочки дає наступну галочку. Старайтеся, щоб ці відстані були однаковими. Повертаємо писанку, бачите, який я круг роблю. Повертаю писаночку і малюю наступну галочку. Кінець повернула, кінець є початком. Повернула писаночку і виписую наступну галочку. І так, поки я не випишу нашу восьмикутну зірочку. Ось наша восьмикутна зірочка. Тепер ми це саме робимо з протилежної сторони.
Маємо наше яєчко і виписуємо восьмикутну зірочку. Ось ми маємо з обох сторін восьмикутну зірочку. Наступний етап роботи – це ще одна зірочка, але більша. Ми відступаємо на якусь певну відстань і починаємо наступну зірочку нашу. Старайтеся, щоб ці лінії були однакові. Тоді зірочка буде гарна. Йдіть до середини от цього сектора. От. Обертаємо нашу писаночку ось таким чином і вимальовуємо нашу зірочку. Якщо у вас щось не виходить, це не проблема, тому що олівець – це тільки ескізна лінія. Олівцем ми малюємо ескізну лінію, її на писанці не буде видно, ви можете все поправити. Ось ми маємо зірочка в зірочці, менша і більша. Починаємо з меншої, потім більшу малюємо. І точно так само з протилежного боку.
Можеш сильно не спішити.
Ось ми закінчили нашу роботу олівцем. Тепер всі ці лінії ми будемо наводити воском з допомогою інструменту, який називається кірстка або писачок. Нам потрібен писачок кірстка. На початку я показала вам отакий новенький писачок. В процесі роботи він стає чорним. Його мити після роботи не потрібно. Він отакий і має залишатися весь час. Коли ви починаєте працювати, у вас отакий жовтий віск. В процесі роботи він стає чорним і закопченим. Він і таким і має бути. Чим він чорніший, тим краще буде видно лінію на яйці. Отже, починаємо працювати. Наша кірстка має колбочку, ось таку я на новенькому покажу, колбочка і саме писальце. Ми кладемо в вогонь тільки колбочку, а писальце залишаємо поза вогнем. Чим довше буде писальце у вогні, тим воно більше буде коптитися і не буде писати. Отже, нам треба інструмент тримати в гарному стані. Ми нагріваємо його. Він зроблений з латуні, це метал. І під дією гарячого він топить віск. Наш віск твердий, це наше чорнило, стає ріденьким. Обов'язково, коли ми набрали воску, ми писачок обтираємо. Обтираємо.
Знов нагріваємо, час від часу нам треба буде це постійно робити. І починаємо працювати. З Богом! Отже, пам'ятаємо, перша наша лінія, ми ділимо нашу писаночку навпіл. Тільки в такому порядку, як ми починали, так ми і робимо. Підігріваємо наш писачок і пишемо лінію. Лінію за лінією. От маємо перша наша лінія. Ділимо нашу писаночку навпіл. Ми проводимо і ділимо нашу писаночку навпіл. От ми завершуємо. Перша лінія. Друга лінія, повздовжній овал. Ми ділимо нашу писаночку на 4 дольки. Третя наша лінія – це є поясок. Підігріваємо наш писачок і виписуємо наш поясок, екватор нашої планети. Отже, ми намалювали, зараз написали три наших овали, два повздовжніх, один поперечний. Наступний овал – це боковий овал. Пам'ятаєте, з середини до середини цієї точки, до середини цієї лінії і повертаємося на протилежну сторону. Ось. І обов'язково завершуємо овал, щоб він був цілий, без перерви, зовсім не, щоб не був обірваний. Ось так. Наші два повздовжніх овали, бокові два овали, і тепер ми будемо виписувати нашу зірочку. Нагріваємо писачок, не забуваємо. Обертаємо зірочку. Обов'язково обертаємо наше яйце. Наша воскова лінія може не співпадати з олівцем. Ми можемо поправити, якщо десь не так у нас вийшло олівцем, то ми можемо воском вже зробити рівніше. Ось так. Виписуємо велику зірочку.
Отже, ми повністю розписали матрицю нашої писаночки восьмикутна зірка. Я окремо ще розписала таку саму писаночку на коричневому тлі, для того, щоб показати, яка буде писанка саме на коричневій шкаралупі. Що ми зараз робимо? Першу писаночку на білій шкаралупці ми кладемо в жовту фарбу. Отак от легесенько кладемо на ложечку і легесенько опускаємо вниз в банку, щоб не побити, щоб писанка наша не трісла. А от коричневу писанку ми кладемо в оранжеву фарбу, тому що жовта на такій коричневій шкаралупі не буде видно жовтого кольору. І даємо можливість побути в фарбі хвилин 5. Отже, наша писаночка вже зафарбувалася. От в такий красивий жовтий колір. Ось. Тепер ми будемо її вибирати з фарби. Як ми вибираємо з фарби? Ми отак от серветочкою накриваємо, але серветок у нас, зверніть увагу, не одна, а три. Для чого три? Для того, щоб не замастити руки, щоб наші пальці залишалися чистими. Накриваємо, піднімаємо і так от легесенько-легесенько промокаємо. Не тремо, тому що можна зняти верхній шар профарбований. Писанка дуже ніжна, і товщина профарбовуючого шару буквально кілька мікронів. Витягли, промокнули і кладемо підсихати. А тепер вибираємо наступну писанку нашу оранжеву. Ви пам'ятаєте, що я темну писаночку поклала в оранжевий колір. Ось яка вона в нас. Знову беремо зовсім іншу серветку, накриваємо, піднімаємо. Бачите, скільки тут води в ложці? Якщо нашу писанку разом з цією ложкою виливати, то серветка буде мокра. І наші руки стануть брудними. А так ми її легесенько промокаємо, даємо можливість підсохнути. І тепер у нас будуть дві серветки. Одна для жовтого, одна для оранжевого кольору. Ці дві серветки ми так і залишаємо. І ми будемо писати писанки. І можна ще 20 писанок обтирати цими серветками. Тобто ми будемо працювати економно. Наступний етап роботи в нас буде такий. Штриховка. Ми повинні заштрихувати нашу писаночку, отак як на зразку, за принципом шахматної дошки. Отже, що ми зараз будемо робити? Беремо олівець і олівцем малюємо ескіз. Одну пелюсточку заштриховуємо. Легесенько-легесенько. Одну пелюсточку пропускаємо, наступну заштриховуємо.
Пропускаємо, наступну заштриховуємо, наступну пропускаємо і знов заштриховуємо. А тепер найцікавіше. Ми шукаємо незаштриховану пелюстку. Ось вона. І над нею заштриховуємо велику пелюстку. Це для того, я вам говорю, щоб не заплутатися. Знов бачимо незаштриховану пелюстку. Над нею штрихуємо велику пелюстку. Таким чином ми формуємо шахматну дошку. Так само далі робимо. Ось знову у нас порожня пелюсточка, знайшли її і штрихуємо велику. Але це ще не все. Шахматна дошка, правило шахматної дошки, виконується не тільки що стосується одної половини яйця, а що стосується і другої половини яйця. Якщо в нас тут заштрихована пелюстка, значить тут має бути порожня. Відповідно, маленька заштрихована. Якщо тут порожня, значить тут заштрихована. Тобто правило шахматної дошки, от як тут на зразку, де порожнє, там заштриховане, навпаки. Таким чином ми вже побачили, за яким принципом нам цю сторону штрихувати. Ми обов'язково на другу сторону починаємо штрихувати тільки по відношенню до попередньої. От у нас принцип є. Маленька, маленька пелюстка заштрихована. Тоді ми вже знаходимо принцип, як заштрихувати маленьку квіточку. Одна заштрихована, одна порожня і так далі. І тут так само шукаємо порожню, порожню пелюстку і над нею штрихуємо. Тепер ми будемо виконувати штриховку воском. От ми набираємо нашого воску, знову ж таки, обтираємо писачок, не забуваємо, пробуємо, чи пише, пише. Знов нагріваємо і будемо писати нашу писаночку. Починаємо штрихувати з маленької зірочки. Тільки в такому порядку, як ми робили ескіз. Одну пелюстку штрихуємо, другу залишаємо вільною. І обов'язково робимо поворот нашої писаночки. От, бачите, на 45 градусів, на 90 градусів, як у нас іде малюнок. Але цей поворот ми обов'язково робимо для того, щоб писати лінію від себе. От щоб ми, коли пишемо лінію, щоб ми дивилися на неї. Шукаємо порожню пелюстку і над нею штрихуємо. Ось так я вам покажу, як ми дивимося на нашу лінію. Ось так.
Підігріваємо писачок і продовжуємо писати. Знов шукаємо порожню пелюсточку і над нею штрихуємо велику. Я вже зробила штриховку з обох сторін нашої писаночки, і з цього боку, і з цього боку. Ми можемо її трошки ускладнити, якщо продовжимо штрихувати над цією порожньою великою пелюсткою. Так як це на нашому зразку. Я вже це роблю без олівця. Ось так. Лінії мають бути паралельні от оцій лінії, оцій великій білій лінії, яка розділює нашу писаночку навпіл. Знову робимо поворот, шукаємо порожню пелюстку і над нею штрихуємо. От я заштрихувала вже над великими пелюстками, і тепер ми переходимо на протилежну сторону. От ми повинні тут штрихувати тепер з цього боку. Правило шахматної дошки. Я повертаю писаночку таким от чином і починаю штрихувати цю пелюсточку над порожньою пелюсточкою, іншу сторону писанки. І в кінці кінців у нас вийде дуже гарно. Вийде дійсно як шахматна дошка. Чому шахматна дошка? Це один з законів писанкарства. Відображає закон природи, зміну дня ночі, зміну епох, зміну періодів життя в людському житті, добра білої полоси, чорної полоси. От бачите, шахматна дошка. Дуже гарно. Ми закінчили штрихувати нашу писанку. І тепер вона готова до кінцевого фарбування. В червону фарбу ми її зараз покладемо. І вона в нас буде червона. Ось так. Поки наша писаночка фарбується, я зроблю ескіз нашої оранжевої писанки на темному тлі. Але тут я використаю інший принцип прикрашення писанки. Не штриховку, а крапочку. У нас буде теж принцип шахматної дошки, але вже буде не штрихування, а зафарбовування такими от крапочками.
Теж одну пелюстку ми крапочками покриваємо, іншу пропускаємо. Цю покриваємо крапочками, іншу пропускаємо. Отже, як ми зафарбовуємо велику пелюстку? Ми шукаємо порожній промінь і над ним кладемо крапочки. Той самий принцип, що й штриховка, лише те, що крапочками. Ми це прикрашаємо, нашу писаночку. Ну що ж, настав час вибирати нашу писаночку з червоної фарби. Ось яка вона гарна. Ми її вибираємо таким самим чином, як попередній раз. Накриваємо серветочкою. Бачите, скільки води? Виливаємо цю воду, вона нам не потрібна. Тепер писанку нашу легесенько промокаємо. Ось так. І даємо можливість просохнути. Поки наша писаночка буде просихати, ми покладемо в цю саму червону фарбу нашу оранжеву писанку, написану на темній шкаралупі. І побачимо, який колір вийде в цьому випадку. Наша писанка майже-майже готова. Вона побувала у воді, в фарбі, а тепер вона повинна пройти хрещення вогнем. Тільки після вогню вона дійсно стане писанкою. Отже, нам зараз за допомогою вогню треба стерти віск, яким ми писали цю писанку. Як ми це робимо? Ми занурюємо нашу писанку в полум'я свічки. Свічка має два види полум'я. Нижнє полум'я – те, яке не коптить, верхнє полум'я коптить. Отже, якщо ми зануримо писаночку в нижнє полум'я, отак от бочком, не знаю, як показати правильно, щоб вам було видно, бочком ми занурюємо, то наша писаночка нагріється в цьому місці, віск розтане, і ми отак от легесенько-легесенько його зітремо. І вона народжується з полум'я. Якщо ми отак от будемо тримати над свічкою, то вона стане чорна. І ми писанку зіпсуємо. Отже, ми тримаємо писаночку біля самої свічечки. Нагріли, витерли цей шматочок. Ось так, серветочкою легенько, не натискуючи. Нагріваємо наступний шматочок писанки, кілька сантиметрів квадратних, і знов обтираємо.
Ось такі писанки в нас вийшли в результаті нашої роботи. Обидві писанки гарні, одна на світлій шкаралупі, одна на темній. Але вони чудові. Отже, бажаю вам здоров'я, бажаю вам натхнення і бажаю мати щастя писати писанку.